Хочете дізнатися, як зробити свій літній макіяж неперевершеним? Тоді залишайтеся зі мною, бо я зібрала найкращі тренди цього літа. Пігнали! А поки ми переходимо до найголовнішої частини цього відео, залишайте свій лайк, коментар та свою підписку. Мені буде дуже приємно. Дякую. Тож які вони основні тренди цього літа? Звичайно, натуральна шкіра. Всі ми далі продовжуємо робити макіяж Clean Girl, адже літо – це час легкості, природності та сяйва. Надавайте перевагу BB, CC кремам, легким тональним основам. Наша мета – створити макіяж без макіяжу, підкреслити нашу природну текстуру та красу. Використовуйте прозорі, злегка помітні пудри. За допомогою них ви зможете зменшити блиск та при цьому залишити природне сяйво шкіри. Це додасть вашому образу витонченості та свіжості. Цього літа можна сміливо експериментувати з яскравими кольорами на ваших очах, на ваших губах та навіть на ваших щоках. Неоновий зелений, блакитний, яскраво-рожевий – ось що в тренді цього літа. Зробіть один колір козирем вашого образу, додайте його також до одягу або до ваших аксесуарів. Це допоможе вам зробити сміливий та неперевершений образ. Якщо ви не дуже любите яскраві кольори, використовуйте пастельні, вони також в тренді цього літа. Пастельні кольори допоможуть вам додати свіжості та, найголовніше, легкості, зберігаючи при цьому вашу елегантність. Глянцеві губи – ось що дійсно вирізняється в трендах цього року. Так, ми знову повертаємось до сатинових, об'ємних, гарних глянцевих Juicy Lips. Блиски знову повертаються в моду, і це дуже помітно на ринку косметичному, тому що зараз кожна компанія випускає нові відтінки, нові формули, нові круті блиски. Ось що вийшло тільки за цей місяць, ви просто подивіться. До речі, що нового виходить на косметичному ринку, ви можете дізнатися в моєму телеграм-каналі. Посилання, звичайно, я залишу в описі або ж тут в QR-коді. Заходьте, мені приємно буде вас там побачити. Продовжимо далі. До речі, для додаткового об'єму використовуйте блиски під назвою Плампер. Вони мають різні дії, наприклад, трошки підпікають або трішки охолоджують губи, чим додають пігменту та об'єму вашим губам. Ну і, звичайно, саме плампери додають такого Juicy Lips ефекту. Ви вже знаєте про тренд заходу сонця? Так, ваші тіні та ваші щічки можуть імітувати захід сонця. Це супер популярно зараз на просторах TikTok, Instagram та YouTube Shorts. Всі дівчата поголовно зараз використовують два відтінки в рум'янах та на очах – рожеві, червоні і золотисті, такі, які роблять промені сонця на заході. Це неймовірно виглядає на засмаглих дівчатах та на світлих, якщо використовувати більш світлі, пастельні, легкі кольори. Цей ефект сонячного поцілунку зробить вас просто неймовірними, це виділить вас серед інших дівчат. Ось цей тренд я дійсно покохала. А вам як? Напишіть мені в коментарях. Легкий рум'янець. Так, всі ми зараз дивимося Бріджертонів. І що їх виділяє в своїх макіяжах?
Це шикарний натуральний рум'янець. Саме такий нюдовий рум'янистий макіяж зараз заполонив інтернет також разом із заходом сонця. Ви можете бачити його на всіх. Максимальний no make-up плюс яскравий рум'янець. Те, що додає вам свіжості, легкості, те, що зробить вас гарнішим, молодішим і 100% більш привабливим. Рум'янець в стилі маленької дитини зараз в топі у візажистів, тому обов'язково спробуйте цей ефект. Тут ніби всі говорять, що матова шкіра в тренді, і це так. Але не влітку. Влітку все одно перевагу мають хайлайтери. Зараз ще також стало популярно використовувати хайлайтери не тільки шампанського, срібного чи золотого кольору, а ще кольорові – блакитні, рожеві, фіолетові, іноді навіть бачила зелені, але в основному рожево-фіолетові, впадаючи в золото. Тому, якщо ви не боїтесь експериментувати, обов'язково спробуйте цей ефект на собі. Натуральні брови – ось що дійсно є трендом. Зараз навіть бровісти, стилісти почали працювати саме в натуральній техніці, коли вони промальовують фарбою собі волоски. Недавно я записувала для вас відео з фарбуванням брів в звичайній техніці омбре, а зараз я планую зробити вам таке відео тільки в волосковій техніці. Якщо вам буде це цікаво, обов'язково дайте мені знати, а ми продовжуємо далі. Бронзове сяйво – це те, що зараз на піку. Кожен візажист має в своїй косметичці обов'язково декілька видів бронзерів. Це зараз на топі. Бронзуємо абсолютно все, бронзуємо шимером, бронзуємо обличчя, плечі, грудь, ноги, руки, все, що видно, все бронзуємо. Це досить зараз популярно, всі обожнюють блиск шкіри. Давайте не будемо відставати від трендів і теж сяяти на цій вулиці. Ну і оскільки з трендами я вже закінчила, хочу дати вам декілька порад для літнього макіяжу. Влітку особливо важливо підготувати шкіру до макіяжу. Використовуйте зволожуючі текстури та обов'язково фільтри SPF, щоб забезпечити шкіру від шкідливого впливу від сонячних променів. Це забезпечить здоровий вигляд шкіри та завадить завчасному старінню шкіри. Пам'ятайте про правило «менше краще». Так, нам здається, що от трохи більше коректору під очі чи трохи більше коректору на наші недосконалості буде краще. Але це абсолютно не так. Саме влітку краще нанести тонший шар косметики, щоб він краще тримався. Поясню вам такою легкою мовою. Чим більше слой тонака, тим легше він топиться на сонці. Пам'ятайте це правило і наносьте менше. Не забувайте про водостійкі продукти. Так, ваша туш влітку має бути водостійкою, тому що там трохи водички, там трохи спітніли і ви панда. Кому це приємно, ніхто це не любить.
Використовуйте водостійкі туші, я обожнюю, наприклад, ось цих фірм, спробуйте і ви собі. Тривале зволоження. Не забувайте зволожувати додатково свою шкіру, тому що всі тональні засоби мають трохи тенденцію до пересушення. Коли ми дуже довго знаходимося на сонечку, варто зволожитись додатково. Можна купити SPF спреї або тоніки в спреї. Завжди носіть його з собою і зволожуйте шкіру. Це, по-перше, дуже приємно, також додає трохи запаху, якщо оберете термальну воду або тонік із запахом. Знову ж додаю вам трішки прикладів, які ви можете використовувати. Також ці спреї можуть вам допомогти освіжити макіяж, адже вони додають додаткового сяйва та зцілюють текстури, які ви нанесли попередньо. А на цьому в мене все. Я дуже вдячна, що ви були зі мною. Обов'язково поставте лайк та напишіть коментар, підпишіться на мій канал. Чекаю вас у своєму телеграм-каналі. Па-па!